Пане Іване, ви говорили щойно про загрози там існування НАТО, Європи єдиної і так далі. Наскільки сьогодні ця е, тенденція в українському суспільстві, на вашу думку, є небезпечною, чи на це не варто звертати увагу?
Вона дуже небезпечна, тому що фактично це як аргумент, а не треба вам ЄС, а не треба вам в НАТО. Тобто не слід сприймати якісь, скажімо так, слабкості з боку ЄС або з НАТО, з боку НАТО, що ось це все девальвує ці структури. Я не думаю, що вони девальвуються. Так, треба, як то кажуть, підкоригувати їх, так, треба модернізувати їх.
Угу.
Ну, знаєте, люблю жартувати, що насправді альтернатива НАТО є. Це створення НАТО плюс Японія і Південна Корея. От такого військового союзу, який виходив би за межі Північної Атлантики, і тому, власне, можна змінити назву НАТО, тому що це буде значно більше, але я думаю, що ось наявність, ну, Австралія, Нова Зеландія також, ось ті країни, кого я бачу в цьому союзі, Японія, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія.
Угу.
Це країни, які не мають жодного відношення до Атлантики, але ж щодо цінностей, вони якраз розділяють їх. І тобто тут треба подумати над назвою, і ось вам, до речі, альтернатива дійсно НАТО, але цей союз може бути.
Угу.
А, і, безумовно, Україні буде цікаво бути складовою цього союзу. І ось тут найголовніше, цьому союзу також буде цікаво, якщо Україна буде в ньому. Тому що в Україні завжди сприймають НАТО як структуру, куди хоче Україна. Але ж треба думати і про інтереси НАТО. Навіщо Україна НАТО? Ось пан посол Василь Боднар якраз про це сказав. Але ж це дійсно так, що у нас є досвід, у нас є розуміння того, що робити. Досвід ну, війни нового часу, в нових реаліях. І, відповідно, так, я думаю, що буде нам важливо, але важливо бути разом, це важливо. Тобто не бути поодинці. Бо коли чую, що нам не треба то ЄС, не треба то НАТО, ну добре, які, які варіанти?
Угу.
Ну, Росія є варіант. Ми ж не будемо з нею, а іншого нема.
Так.
А тому тут треба, треба не казати, що там НАТО погано чи ЄС погано, не треба до них йти. Треба казати, що треба до них йти для того, щоб їх посилити, для того, щоб їх змінити, для того, щоб зробити їх більш ефективними. Оце, в моєму розумінні, той шлях, який Україна повинна обрати. І це буде і часткова відповідь на критику ЄС і НАТО, і при цьому це буде об'єднання з країнами, з якими ми маємо спільні цінності.
Угу. Я не випадково, друзі, хто нас дивиться, підіймає це питання, тому що е, такі сьогодні заклики лунають. Я не маю сумніву, що багато хто з вас, хто дивиться, також напише нам, НАТО це не потрібне. Ну і навіть такі думки лунають і серед наших колег, експертів, політологів і науковців. Так, таке є. Ну і політики інколи про це говорять. І активно цю тезу просували до широкомасштабного вторгнення, тому я ну, просто хотів би, аби ми були дуже обережними з цими висловлюваннями. Звісно, критично оцінювати військовий альянс треба, безумовно, так само, як Європейський Союз, для того, щоб, правильно сказав пан Іван, посилювати їх. І тут якраз щодо посилення, посилення позицій Європи, Європейського Союзу, хотів би з вами, пане Іване, поговорити про е, перспективи ухвалення санкційного пакету, який завтра обіцяють нам представити. дванадцятого вересня Європейський Союз обіцяє опублікувати, поки що, я так розумію, основні пункти майбутньої, майбутнього санкційного пакету дев'ятнадцятого, який вони нині погоджують із Вашингтоном. Суть заключається в тому, що Дональд Трамп вимагає від Європи, аби вони ввели мита проти Індії і Китаю. Багато є інформації у ЗМІ про те, що це мають бути сто відсотків мит. сто відсотків для Індії, сто для Китаю. Європа ж, вона говорить не про мита, а про санкції, санкційний тиск і проти компаній е, окремих, я так розумію, не державних китайських, так як то було і з Індією, які займаються нафтопереробкою. Також вони говорять про санкції проти якихось там двох банків із Центральної Азії, я не знаю яких, ну і ще про щось. Це те, що я прочитав у західній пресі. Пане Іване, що вам відомо на сьогоднішній день про цей санкційний пакет, наскільки він може бути потужним і як він нам допоможе?
Ну, дискусії дійсно тривають, і тривають саме по лінії Брюссель-Вашингтон, тобто там все ж таки узгоджують частково ці, я так розумію, санкції. Тобто, зрозуміла позиція США, ну, вона була, в принципі, відома і раніше. США, вони прагнуть підвищувати е, мита на продукцію тих держав, які купують у Росії вуглеводні. Єдине питання, а якщо ці країни перестануть купувати у Росії вуглеводні, чи США знімуть ці мита? Бо в мене є по Індії таке відчуття, що, знаєте, США хотіли запровадити оці підвищені мита щодо Індії, але коли е, вперше США запровадили підвищені мита в квітні цього року, багато було претензій, що чого це безпідставно США роблять підвищені мит. І США зрозуміли, що треба, знаєте, знайти казус беллі, привід для війни, в даному випадку привід для підвищення мит.
Угу.
І довго не думаючи, думали, так, війна, війна, де війна, війна Росії проти України, все, це і буде казус беллі, тобто приводом буде, що Індія купує у Росії нафту, і ось за це плюс двадцять п'ять відсотків для Індії. Але, по-перше, Індія не єдина, не єдина країна в світі, яка це робить. Ну, Китай згаданий, можемо пошукати і Туреччину, наприклад, і інші країни, які це, це саме роблять. Тобто, відповідно, якщо ви сказали А щодо Індії, то треба казати Б щодо Китаю і далі по алфавіту щодо інших держав. Якщо це не робиться, то це викликає багато запитань, наскільки ви щирі, коли ви говорите, що це саме закупівлю у Росії ресурсів. І якщо ви, ці країни перестануть купувати у Росії ресурси, чи знімете ви ці мита? Знаєте, тут в мене певна аналогія, оскільки ви згадали про мої арабські етери, а часто пересікаюсь на єгипетських каналах з колишнім радником Путіна Сергієм Марковим. А, і ось а, він якось на емоціях сказав, що для того, щоб, оскільки, верніше, в Україні якась погана влада, ми звільняємо територію України.
Мгм.
На що ведучий йому каже: слухайте, а якщо там влада зміниться, ви повернете ці території? Тут Марков, звісно, сказав, що ой, ну це, це ж інше, хоча вона його спіймала на його словах. Тобто ви ж говорите, що причина в, в поганому уряді, уряд змінився, все, повертайте.
Ну так.
Так само питання і до США. І ось тут, як на мене, чого ЄС прагне, це те, щоб США конкретно прописали, що це мита суто за купівлю у Росії ресурсів, і як тільки цієї купівлі не буде, цих мит не буде також.
Мгм.
Тому що те запровадження, яке є, ну воно запроваджено так формально за це, але де написано, що якщо цього не буде, і де прописані процедури, як встановити, що не буде закупівлі нафти Росії, бо державні індійські компанії, вони ж, в принципі, казали, що не будуть купувати, але в Індії основні покупці – це компанії Амбані, найбагатшої людини в Індії, зі статками там трошки більше ста мільярдів доларів, там він з Білом Гейтсом за сімнадцяту-вісімнадцяту позицію зараз змагається в світовому рейтингу, але ж все рівно це дуже багата людина, і ось виходить так, що якщо держава каже ні, а там в основному це приватні компанії, приватні всі купують у Росії нафту, то виходить так, що нічого не досягнуто.
Мгм.
Тобто тут треба шукати оці можливості тиску на приватні компанії. Я розумію, що Європа цього не хоче. Європа взагалі, як не взагалі західний світ, а я завжди жартую, що вони звикли до Вашингтонського консенсусу, згідно з яким приватна власність – це святе, не можна в неї втручати.
Мгм. Мгм.
Але, знаєте, такими підходами ви не доб'єтесь максимальної ефективності санкційного тиску на державу. Тоді вам прийдеться своїх військових відправляти, тому що санкції не дадуть ефекту. Ви ж не хочете ризикувати життям своїх громадян.
А мита дають ефект?
Мита, скажу так, в принципі, я думаю, що можуть дати, тому що ідея цих мит на е, країни, які купують у Росії нафту, вона ж яка, що буде демотивація купувати у Росії ресурси, але тут головне прив'язати, що буде чітко, що якщо ви купуєте, мита такі, як тільки ви не купуєте, це повинно в дуже короткий.
Ну, пане Іване, я перепрошую, але справа в тому, що історія з митами для Індії, воно не спрацювало. Навпаки, Індія продовжує купувати нафту і збільшує об'єми закупівлі. Китай не боїться цього, також збільшує, ну хоча проти Китаю поки що нема мит.
Тому говорити про ефективність мит, як на мене, сумнівно.
А я думаю, що можна. Єдине, що, що США розуміють, що поки що Індія на це не йде, але ж поки що і ЄС не запровадив ці кроки. Тут дуже важливо, щоб, дивіться, щоб ЄС та США спільно робили ці кроки, водночас, щоб США приєднувався до пакетів санкцій ЄС. Тому що от навіть беремо...
Ну, Сполучені Штати Америки навпаки почали скасовувати санкції. Наприклад, вони скасували санкції проти Белсат, е, Белавіа, білоруської компанії, і я думаю, що будуть робити далі кроки, а Білорусь – це фактично Росія. Ну, Трамп не про санкції.
Ну, ну так, ну у Трампа якась своя гра з Білорусією почалась, він написав листа Лукашенку, тобто бачимо, що, ну поки що я не зовсім зрозумів цю гру, але ми пам'ятаємо візит Кіта Келлога а, до Білорусі, і він повернувся, як то кажуть, не з пустими руками, а з чоловіком Тихановської, формальної лідерки білоруської опозиції. Тобто оці всі кроки загравання Лукашенка і Трампа, ну, як на мене, частково гра Трампа проти, до речі, Путіна. Коли зараз Путін повинен думати, а що там у Білорусі з, з Трампом, власне, чому там якісь відбуваються діалоги. Так що тут, тут будемо дивитись, але, в принципі, якщо так, можливо, країни такі, як Індія і Китай, можуть сказати, що вони не бояться цих мит. Але це, як на мене, короткотермінова перспектива. А якщо це буде вдовгу, якщо буде тривалий період, основні ринки збуту – це США та ЄС. Тобто тут США, власне, тому і хочуть, щоб ЄС йшов на ці кроки, це створення так званого позасотівського світоустрою поза межами Світової організації торгівлі, але США хоче зруйнувати, як на мене, Світову організацію торгівлі, і тому, власне, вони підштовхують ЄС до цих кроків.
Угу.
І, в принципі, я не виключаю, що ЄС погодиться. Принаймні, я завжди вважав, що одні з причин, чому Трамп робить те, що він робить, це прогноз провідної аудиторської компанії в світі, однієї з провідних, добре, PricewaterhouseCoopers, які сказали, що якщо нічого не змінювати, то світова економіка в дві тисячі п'ятдесятому році буде наступною.
Угу.
Китай буде першим з великим відривом, другою буде Індія, там лише на третьому місці будуть США, а щодо країн ЄС, то єдина країна ЄС, яка буде в десятці, це буде Німеччина на дев'ятому місці. Тобто ми розуміємо, що ЄС, ну не те, що повністю, але суттєво зникає з мапи економічного світу, США втрачає також свої позиції в ній, і відповідно це не треба ані США, ані ЄС. І це аргументація.
Пане Іване, а якщо, до прикладу, Європа не погоджується на введення мит, на які санкційні кроки вона готова піти?
Так.
Ну, ну, по-перше, зараз подивимось і по персоналіям. По-друге, все ж таки я очікую матеріалізації рішення а, міністрів фінансів країн Великої Сімки вже рік цьому рішенню стосовно того, що треба змінити протоколи а, контролю за непотраплянням підсанкційної продукції до Росії. Тобто, відповідно до чинних санкцій, а, в контракти по продажу підсанкційної для Росії продукції повинен включатися пункт, що цей товар не для перепродажу в Росію.
Угу.
Але як це пункт оминається? Країна Є С продає цю продукцію країні А. Країна А не може продати Росії, але вона може продати країні Б, а країна Б, вона не має зобов'язання по тому контракту.
Угу.
Вона спокійно продає Росії. А прописувати додатково цю умову, добре, з'явиться країна С і так далі.
Вони, до речі, про це якраз і говорять зараз, європейці.
Ну, от так, що тут якраз оці протоколи е, контролю, ну взагалі, щоб відповідальність за непотрапляння підсанкційної продукції е, до Росії лежала на компаніях Європейського Союзу, яку її постачають.
Угу.
Бо тоді вони будуть тричі думати, ніж продати цю продукцію, якщо вони не впевнені, що країна, куди вони її продають, її потім через другі, треті країни не продасть Росії. Так що тут, тут треба посилювати. Що стосується вуглеводнів, ну вже ми бачимо, що і Угорщина там уклала контракт Shell, тобто потрошку відбувається процес, так, може не так швидко, як нам того хотілося б, але певні контури майбутнього, де Росія не відіграє важливу роль на ринку вуглеводнів Європи, або взагалі її не відіграє, вони вже вимальовуються.
Угу. Угу.
Тут головне не сходити з цього шляху, рухатись ним, ну і дивитись, бо в Росії там вже якісь, я ще навіть, скажу чесно, пропустив цю новину про протести в Росії, а завдячуючи прокремлівському, підкреслюю, журналісту Андрію Караулову, ось він якраз розповів, що декілька днів тому в Росії була хресна хода, там повинно було бути двадцять тисяч, а прийняло участь сто двадцять тисяч. І як він сказав, це були не ті, що хотіли хресною ходою ходити, це були протестувальники, які вийшли, користуючись тим, що це хресна хода, яку узгодила влада, і висловлювали якісь протести.
Угу.
Ну це, як на мене, цікавий прецедент.
Угу.
Тобто, я так розумію, там проти інтернету зараз багато хто проти, чому відключення інтернету, тому що багато бізнесів побудовані.
Угу. Да, для них дуже цікава причина, і те, що вони вбивають дітей в Україні, їх це не дуже турбує.
Абсолютно так. А от те, що, те, що там інтернету позбавляють, о, це вже...
Угу.
Якщо ще через це знімуть Путіна, це взагалі буде <laughs> вершина іронії, що постраждав через те, що не через те, що був купу дітей в Україні, а через те, що інтернет не, не дав дітям з Росії.
Угу.
Е, Пане Іване, е, завершуючи нашу розмову, скажіть, будь ласка, повертаючись до першого питання, е, бо це якраз той момент, що хотів вас поточнити. Наскільки сьогодні європейці, члени НАТО і не лише, фінансово спроможні протистояти війні Росії проти України? Фінансово. Е, проти війни, проти себе навіть, не лише проти України, ну і України в тому числі.
Ну, безумовно, вони повинні розуміти, що вони наступні. Тобто не буде крапку у війні, коли Росія, ну, не дай Боже для нас, захопить Україну. Далі війна буде в Польщі, буде в Балтії, буде навіть в Німеччині. Знаєте, на парадах в Москві не писали на Київ чи на Варшаву, писали на Берлін.
Мгм.
Можемо повторити. Це закладалась думка, що велич Радянського Союзу, точка величі, це була перемога у Другій світовій війні. Росія хоче її повторити, тому європейці повинні розуміти, що це виклик їм.
Мгм.
І тому ось, оскільки все ж таки Берлін, Німеччина, давайте згадаємо дуже гарний крок, який зробила німецька влада, попереднє скликання Бундестагу, коли вони ухвалили зміни до калькуляції видатків держави, де витрати на оборону не рахуються у якості стелі боргу.
Мгм.
Це дуже важливо, тому що зазвичай мінімізація трат на безпеку пояснювалась тим, що ну це ж борг збільшується державний, ми не можемо. А тут вони кажуть, ні, це не рахується, це абсолютно інша складова, і ось тут бажано, щоб інші країни рухались. У Європу гроші є, це слід розуміти. Це не бідна, бідний континент, там грошей достатньо, там недостатньо бажання щось робити.
Мгм. Мгм.
І ось тут головне, що все ж таки згадали, знаєте, процитую міністра оборони колишнього вже Великої Британії пана Шапса, який сказав, що якщо хтось думав, що е, війни – це в підручниках з історії, ні, епоха війн – це наша сучасність. От чим більше люди будуть розуміти в Європі, що це сучасність, і якщо вони не будуть більше вкладати в свою оборону, то у них будуть проблеми, то буде дуже важко. Бо, знаєте, люблю згадувати е, ще одного ну, журналіста Сергія Ауслендера ізраїльського, який сказав, що за півтора роки війни, чергової, давайте так, ескалації на Ближньому Сході, Ізраїль двічі збільшив виробництво озброєнь, при тому, що він не так багато його виробляв. За три роки повномасштабної війни в Україні Європа збільшила виробництво озброєння на тридцять відсотків, при тому, що не дуже багато вона його і виробляла.
Мгм.
Тобто, фактично, можливості, безумовно, як Ізраїль демонструє, є. Головне бажання, щоб цими можливостями скористатися.